Готую до відправки Infinix Zero 30, 8 оперативної, 256 вбудованої пам'яті з дисплейчиком AMOLED 120 Гц, водоспад. Дуже зручно сидить в руці, зручний в користуванні, стереодинаміки від JBL. В цілому привабливий гарний смартфончик з камерою 108 мегапікселів задньої, 50 мегапікселів передня камера, і ще відео знімає в 30 FPS 2К. Так що такий зручний, гарний смартфон коштує 8500 гривень. Від нас ще в подарунок отака, зараз на цей буду клеїти, гідрогелєва плівка гарної якості, Sunshine. Тут то з заводу поклеєна плівочка, вона є тут. Ось зараз я навіть її під. Вона така тоненька, це гідрогелька буде краще захищати, чим рідна, та, що тут поклеєна з заводу. Поклеєна з заводу, звичайно, тоненька плівочка, яка